Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Новий розподіл у вас на екрані. І сьогодні, так як захотілося новинку якусь принести, да, в наше відео, щоб і вам було цікавіше і веселіше мені, я вирішила не робити ось таку типову табличку, це було простіше, або я от з наліпками їх ліпила, робила, да, розмальовувала, як тільки могла, по-різному креслила, всяк бувало. Під настрій бувало всяк. Цього разу вирішила роздрукувати ось таку табличку, якщо діло піде, зроблю собі окременько ось такі таблички на кожен тиждень. Надіюсь, так буде легше. Наш новий розподіл на тиждень з двадцять четвертого ось по тридцять перше число. От з двадцять четвертого по тридцять перше. На оцей якраз тиждень до кінця жовтня у нас буде розподіл коштів. Ми сьогодні розподіляємо п'ять тисяч тридцять гривень до розподілення. Так, чудовенько. Кошти ви бачили, ми порахували, п'ять тисяч триста у нас є. Тож давайте розподіляти, дивитися, що у нас є по конвертикам, так? Що ми додаємо і скільки, скільки в нас залишається в результаті. Єдине, що я відразу ж на підписочки, підписки додаю сімдесят, тут я додаю дев'яносто, це те, що у нас стабільно. На телефон двісті п'ятдесят, сюди шістсот. Без варіантів. І так, на комуналочку. А, у нас тут шість тисяч сто дев'яносто п'ять, перераховувати не буду, шість тисяч сто дев'яносто п'ять гривень у нас в конвертику. Ми шістсот повинні докинути, і в результаті в нас буде шість тисяч сімсот дев'яносто п'ять гривень. Так, надіюсь, вам гарно видно, от, бо по кольорам якраз самі осінні кольори тут у мене вийшли. Так, п'ять гривень у нас є.
Таке авторська дизайнерська робота. А, так, шість тисяч сімсот дев'яносто п'ять, тисяча дві, три, чотири, п'ять, шість тисяч, п'ятсот, сімсот, дев'яносто. Сотню повертаємо сюди. дев'яносто п'ять гривень монеткою у нас тут лежить. Відразу ж чек-лист ми записуємо. Ось це, як показує практика, чек-листи дуже корисні на комуналці в моєму випадку. Так, двадцять четверте, десяте. На комуналці дуже зручні вони, бо ми а, пишемо, скільки тут мінус, ну, додаємо завжди шістсот, це зрозуміло, але ж ми бачимо, якого числа ми платили, яку суму забирали. Хоча для комуналки у мене спеціально так само є блокнот. Я як тільки починала жити в цьому будинку, я відразу ж завела блокнотик з усіма витратами, і в мене від першого дня проживання тут, з дев'ятнадцятого року по сей день, щомісячна витрата на комуналку, що я заплатила за світло, що за газ, за воду, що помісячно повністю все записано, прописано. Мені так зручніше. Не скажу, що це корисно, записи вести, скільки ви який місяць заплатили. Ну, навряд чи я буду сидіти і дивитися, а от у двадцятому році ми заплатили скільки-то за, а, там, не знаю, за воду. Але для загального розуміння хоча б я бачу, що я можу пролиснути попередні зими, да, і подивитися, скільки, яка витрата у нас була десь на газ, плюс-мінус, якщо ціни не зростають, то можна зорієнтуватись. Надіюсь, сьогоднішнє відео не буде так, як минулого тижня, бо то був epic fail. Коли ти записуєш відео, повністю все, повноцінно, а потім бац, в один момент бачиш, на телефон дивишся, а там відео не записалось. В один момент воно просто злетіло, з'їхало і навіть не було, чесно, бажання перезнімати, але ж, зібравшись докупки, кое-как намагалась пояснити, що у нас там та йде. Так, на телефони ми закидаємо двісті п'ятдесят, найближча у нас оплата за телефон чоловіка чотириста гривень буде. А що у нас тут? А, шістсот дев'яносто, да, шістсот дев'яносто, значить у нас вісімсот, дев'ятсот сорок гривень тут повинно бути. Ми двісті п'ятдесят кладемо, дев'ятсот сорок повинно бути. Перерахуємо. двісті, чотириста, шістсот, сімсот, вісімсот, один, два, три, чотири, п'ять, дев'ятсот сорок гривень є. Поки нічого замінювати ми не будемо, ніякі папірці, да? Папірці, банкноти, чи по факту папірці, без яких ми не можемо жити. Так, на телефони побазікать, побазікали, а записати забули. Це те, що ми моніторимо обов'язково. шістсот дев'яносто у нас було.
Так, далі, на підписочки. На підписках я собі зробила поки що це тимчасово, далі побачимо, зміню, записала, що сьомого у нас знімається YouTube, шістнадцятого за Google виплати, для того, щоб не прозівати, не прозівати жодні виплати. двісті сімдесят гривень у нас тут є, один, два, три, чотири, п'ять, да, двісті сімдесят гривень є. Ми сімдесяточку собі докидаємо, і у нас, у нас триста сорок гривень тут повинно бути. Записали триста сорок. Беремо двісті, триста сорок. Ну і отак у нас поповнюється кількість, бачите, двадцяточок. Вони з конвертика в конвертик. Звісно ж, ми звідси і виймаємо, коли от за підписки, да, двадцятки. В автомат, наприклад, ми в термінал не пхаємо ті двадцятки, ми їх розмінюємо на інші якісь купюри та і все. І залишається, виходить так, що у нас багато розмінних купюрочок. Так, за інтернет у нас сто десять і дев'яносто двісті. Плюс дев'яносто двісті гривень повинно бути. Знаєте що, десяточку візьму, двадцятками відкладу, поки один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, сотню сюди, а тут сотня туди, а тут буде двісті у нас якраз лежати. Так, за інтернет на навчання. На навчання ми е, заплатили за харчування дитини дев'ятсот десять гривень. Так, тут у нас п'ятсоточка лежить, але ж канікули почались, уже все, останній навчальний день, е, нафарбувались на Хеллоуін, гарненько. Е, думаю, що гарно вони там відсвяткували. Просто зібралися, пофотографувалися, подуріли трішки в школі та і все собі. От. Але канікули – це також добре. Єдине, що дощ і ці вимкнення світла, якраз я встигаю чисто теоретично до вимкнення зняти відосик. Так, двісті гривень ми докладаємо на навчання. От. Якраз встигаю, бо ж, бо ж, бо ж. От, і треба буде щось дійсно мудрувати, тому що відео хочеться знімати, не хочеться закидати канал. А так стається, що, ну, стається. Так стається, що ніяк не стається, що не вистачить е, часу мені, коли світло включають, зробити всі домашні справи, і роботу поробити, і відео зняти, і все до кучі. Тож маємо, що маємо, підлаштовуємося під світло. До речі, е, на цей момент, як вийде відео з розподілу грошей, ви вже побачите відео по холодильнику. Тільки включили світло, відразу ж думаю, так, холодильник світиться, бігом знімати відео, ну, щоб хоч щось було видно.
От. А переглядайте там залишки по холодильнику, як ми пишемо список, ну і в результаті, маючи той список, що ми купили. Купили більше, ніж по списку, але нічого страшного. Головне, що ми в бюджет вклались. Так, на продуктах. На продуктах у нас нолик. Ми решту в скриню кинули. Ми переходимо зараз в режим, перестала тут писати чек-лист, переходимо в режим, у нас залишаються кошти, ми беремо якісь заготівки, заготівки, і заготівки також. Беремо про запас трошечки продуктів, а, якихось там круп, до речі, то ми крупи взяли протягом тижня, підкупили, то макаронів якихось, щось із консервів або якісь соуси. Дуже класний варіант в нашому випадку, якщо є можливість трішечки хоч щось зробити. Запасик, невідомо, що буде. В нашому місті, окрім того, що світло е, пропадає, вимикають зараз за графіком, як і в багатьох, а ще й періодично вимикають воду через те, що насоси не тянуть. Ну, в общем, біда бідова. Але нічого, тримаємось, мусимо. Варіантів нема. Так, тисяча. один, два, три, чотири, п'ять. Менше базіканини, да? Більше розкладання коштів. Так, тут у нас дві тисячі, дві тисячі сто, дві тисячі двісті, дві тисячі триста. дві тисячі триста гривень хочу закинути. Так, дві тисячі триста. Ми закинемо на цей тиждень. Чи може п'ятсот, триста, чотириста, п'ятсот. Да, давайте дві тисячі з половиною кинемо, так як і раніше. Ми там уже вирівнялися з усіма грошима. От, і якщо знову будуть е, залишки, ми будемо, е, залишки коштів мається на увазі, ми будемо по можливості щось підкупляти. Тисяча, два, три, чотири, п'ять, два, один, два, три, чотири, п'ять. Дві з половиною. От, е, планую, але знову ж таки, це вже, вибачте, залежить від світла. Планую е, познімати, показати залишки, запаси, тут не залишки, да, залишки круп, запаси, які ми робимо. От, це все в найближчому часі буде. Так, що у нас? Госптовари, госптовари, госптовари. Що я зробила? Слухайте, поки базікала. Дві з половиною тисячі кинула в госптовари. А, це я накупляла. Хоча з нинішніми цінами, так, їжа є. А в госптоварах у нас нуль, ми зробили запас, поки, в принципі, нічого не треба. Я сюди, думаю, докину сто п'ятдесят гривень і хай собі лежать. Лежать, а раптом потрібно буде якась дрібничка. На мейкапі зробила замовлення, і всі кошти, які тут були, там небагато, але ж пішло. Так, на пец у нас, да, на пухнастиків. Тут у нас по нулям, а, так само кормика ми купили сто п'ятдесят, закинемо, хай буде. Так, потихеньку будемо знову ж на... Але один кіт їсть не так багато, як два коти їло. От, відповідно, кілограма корму вистачає на більше. Так, Опалення. Опалення. Все, опал... Слухайте, про що я думаю? Паливо, пальне наше, да? п'ятсот гривень опалення. Опалення у нас включене, тому що ми що? Ми проживаємо в приватному будинку, слава Богу. От, бо в квартирах зараз такий морозень. Напишіть, ви в приватному будинку чи в проживаєте, чи в багатоповерховому, у вас своє опалення, чи ні. Мерзнете, чи все-таки обігріваєтесь, тому що я не уявляю, немає централізованого опалення, вимикають світло, ти не включиш собі ніякого обігрівача і кондиціонера, це жах. Так, кишенькові, нічого, сотню закинемо. Хоча у нас канікули, побачимо, один, два, три, чотири, п'ять. Можливо, ці кошти збільшаться, можливо, зменшаться. Хоча куди збільшаться? Ми сотню закинули, вже не збільшиться. Так, що у нас тут? З цими з обов'язковими витратами ми закінчили, як завжди, але я пам'ятаю, що в нас тут по нашим мікрохвильовкам, що у нас мікрохвильовка? Мінус тисяча чотириста, страховка мінус п'ятсот, страховку ми нічого не відкладаємо, п'ятсот гривень ми будемо винні, а от на мікрохвильовку ми сотню віддамо і будемо тисячу триста винні, сотню бігом відкладаємо. один, два, три, чотири, п'ять. Відкладаємо, у нас лишається певна сума грошей, п'ятдесят, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, двісті шістдесят, триста, триста двадцять гривень у нас лишилося. А, так сталося, що ми здоров'я все вийняли. От, здоров'я все вийняли. Будемо сюди знову відкладати, там то аналізи, то ліки. Ну, в общем, побачимо, як буде, але один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. двісті гривень хочу здоров'я покласти, тому що може статись так, що потрібно буде знову здавати е, то аналізи. Добре, що можна і лабораторії в державній клініці здати, а, і подешевше знайти лабораторію. Так, страховка. Автомобіль у нас буде в автомобілі, що в нас тут сотня, по-моєму, була, ні, сто, двісті було в автомобілі, нічого не докладаємо, двісті лишається. Так, всяка всячина у нас сто, двісті було, ми нічого поки не докидаємо, а от все, що залишається, ми закидаємо в Beauty and Care. Так, один, два, три, шістдесят, сто десять, сто двадцять гривень ми туди закинемо. Нічого не було, сто двадцять. А для душі і тіла я забрала, так само, як у госптоварі казала, да, на мейкапі робила замовлення для того, щоб Якраз можна було а, щось про запас, невеличкі такі е, транжирства для себе, але то все потрібно, нічого не потрібного не купуємо поки що. Не маємо такої звички. І так, ось така у нас витрата, ось таке у нас планування наших коштів на тиждень. Побачимо, в що ми вийдемо, побачимо, на що ми накупимо продуктів. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на канал, напишіть, що у вас там з опаленням, що у вас робиться зі світлом в вашому місті, як ви вигрібаєтесь, чи робите запаси на найближчий час. Дякую, що з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па!